Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про новий проект, який за своєю функціональністю і всім іншим взагалі це Memeland два нуль. Там схожі власники, схожі кофаундери і так далі. Тобто в сьогоднішньому відеоролику ми про це все, в принципі, поговоримо. Тому бажаю вам приємного перегляду, приємного, гарного дня і, в принципі, давайте приступати до огляду проекту. Ну а перед початком цього відеоролика нагадую вам за свій телеграм-канал, в якому я кожен день е, пощу всі ці теми по заробітку, які я активно роблю. Також е, в моєму телеграм-каналі в закріплених повідомленнях ви можете знайти такий пункт, як навігація, в якому ви можете забрати всі-всі курси, там курс Орєхова, три курси Волошина, курс по американському ютубу. Е, подарунок чотириста підписників, там зібрано більше ніж десять курсів топових українських блогерів. І курс лисого Денчика Повєткіна тут є, і також інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстрацію. Також в мене є така штука крута, якщо ви в моєму пошуку в моєму каналі вб'єте К двадцять один, то е, ви побачите, скільки проєктів я робив, тому що під кожним проєктом, яким я роблю, я пишу, допустимо, К двадцять один і так далі. Тому, в принципі, отак. От давайте, бажаю вам всім приємного перегляду. В принципі, давайте приступати до відеоролика. Посилання на телеграм в закріплених, е, закріпленому коментарі. Так, в принципі, давайте приступати до огляду проекту. Почнемо ми з Твіттера. Спитайте мене, чому з Твіттера. Повірте, треба з Твіттера, тому що Твіттер в цьому проєкті відіграє важливу роль. Отже, це проект YogaPetz. Що таке YogaPetz? Це колекція ен еф ті-шок. А, і зараз, як ви бачите, Твіттер в них досить кашнутий. На п'ятсот п'ятдесят тисяч, що є дуже і дуже е, непогано. Е, цей проект, по суті, однаковий е, з Memeland, по суті. І як ми бачимо, що вони активно співпрацюють, допустимо, з Binance, з B N B Chain, а також з іншими е, платформами. Е, сто сім, тепер вже у них триста юзерів на платформі. Отже, давайте я вам трошечки розкажу про їх проект. Тобто ми бачимо, що топові інфли навіть зараз забудуть їх проект за кордоні. Давайте я вам трошки розкажу про взагалі про, е, про кофаундера. Отже, в них спільний кофаундер з Memeland. Тобто, що це можна, може означати? Це може означати, що вони зроблять те ж саме, що і Memeland. Тобто вони тут прямо пишуть, що буде токен Memeland. Тобто вони так натякають, що в дві тисячі двадцять четвертому це буде Memeland. Давайте, в принципі, перейдемо до їх проекту, я вже покажу, що потрібно зробити, щоб отримати дроп. Отже, після того, як ми перейшли в наш, ой-ой, зараз, наш проект, В нас тут будуть різні завдання. Допустимо, підписатись на Twitter, музика пішла. Так, тут у нас будуть такі звуки, але ми їх виключаємо. Е, підписатись на Twitter, е, ретвітнути пост, пост, підписатись ще на Twitter, ще на Twitter підписатись. Тобто однакові завдання, як в Memeland. Тут у нас є таке: поставити банер собі в Twitter чи додати в нікнейм от таке. Тобто аналогічне завдання, що в мем. Е, ви скажете, як приєднатися до цього проекту? Приєднатися до цього проекту, я вам скажу так, досить, е, ну типа як, тут ти просто не зайдеш. Тут тобі потрібні е, спеціальне запрошення. Тобто, де ти можеш взяти це запрошення? Це запрошення ти можеш взяти в мене в Т Г-каналі, отут. Тобто під проектом я залишу, знову ж таки, по, пост на цей проект в закріпленому коментарі, щоб ви не шукали по каналу. От тут є всі ці, всі ці коди. Вони не вічні, звичайно, я їх буду поновлювати. Тобто, якщо ці коди вже стануть not eligible, я їх поновлю. Давайте, допустимо, значить, зробимо е, нове завдання. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити пост з цими хештегами YOGAPETZ, well і well. Допустимо, давайте я напишу, е, так от зроблю. YOGAPETZ are, там, допустимо, are really give drop in February. Допустимо, отак от. Поставлю е, хештег well і поставлю це отак от. Well. Добре зробив. Так. Це я запостив, нажимаю Verify. Завдання verify. До одної години завдання виконується. Тут першу місію я її щось не пройшов. Start Breed Season. Трошечки не знаю, як її зробити, що тут, якщо чесно, потрібно. Тут просто отаке йде, я не знаю, що тут нажимати. Просто так от кольцо. Ну, можливо, давайте так, я ще толком не розібрався, я вирішив зробити завдання перше таке легеньке. Це завдання я лишу. Я напишу до знайомих Т Г-адмінів, і вже як його зробити, я закину до себе, в принципі, в Т Г-канал, тому підписники Т Г-каналу знають перше. На ютубі не буду знімати окремі відео про те, як зробити це завдання, но скажу так. В принципі, тут дає по тисячу цих токенів по-різному. А, подивіться, по одинадцять, по тисячу, по тисячу, по тисячі, по тисячі, по тисячі. І взагалі тут фармляться рівень. Тобто ми бачимо, який ми ранг. двісті вісімнадцять тисяч, знову ж таки, ніфіга собі.
Тут, можливо, будуть ще якісь завдання. Ну, основні завдання нам потрібно зробити ось ті. Тобто ці квест вони, скоріш за все, будуть обновлюватися. Тому е, основні завдання під ретродроп — це знову ж таки запрошувати друзів і робити ось ці завдання. Все. В принципі, про проект я багато нічого говорити не буду. Самі знаєте, Memeland, аналогічний проект був, тим більше в них спільний е, кофаундер, тобто спільні люди є. Це знову ж таки колекція ен еф ті. І вони вже напряму заявляють, що вони будуть е, е, робити цей токен. Тому що я вам рекомендую? Я вам рекомендую зайти в цей проект сто відсотків, він вас не займе більше двадцяти хвилин часу, він вас не з-, він вас, е, не забере, нуль коштів. Вам не потрібно докупувати жодні ен еф ті. Е, можливо, навіть тут не треба докупувати ще щось. Просто зробити цей проект е, на антифому з надією на те, що він погодує. Це дві тисячі двадцять четвертий рік. Таких проєктів буде багато. Коли я казав в відео в меми, що в дві тисячі двадцять четвертому році таких проєктів буде багато, ось я вже знімаю про дру-, про перший проєкт, схожий на меми. А скільки їх ще буде? А я вам скажу, їх ще буде дуже і дуже багато. Тому активно слідкуйте за криптою, ставте правильні інфополе, робіть правильні і неправильні проекти, робіть, робіть все, якщо у вас нема великого капіталу, те, що і роблю я. А те, що я роблю я, я це виставляю в Т Г-канал, пишу хештег ка двадцять один, і люди дивляться, що я роблю, а що я не зробив. Я веду спеціальну таблицю, де я після кожного місяця роблю, буду робити звіт в себе в Т Г-каналі, які проекти я зробив і так далі. Тому я всім дякую, хто дивився цей відеоролик, бажаю вам гарного дня. Дуже вам дякую, що подивилися відеоролик. В принципі, ставте лайки, це допоможе його просуванню. Підписуйтесь на телеграм-канал, посилання залишу в закріпленому коментарі. Тому бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.